Porsche в економічній кризі. Мінус 1900 робочих місць, в майбутньому ще мінус 8, і клієнти незадоволені та немає прибутку. Давайте розбиратися, що ж пішло не так. Porsche відмовились від бензинових маканів, електроверсії зовсім не дотягують. Вічне очікування нових Boxster та Cayman. Гібрид 911 – це удар по душі моделі та підрив чистоти ДНК. Дизайн Panamera трошки сумнівний. І як наслідок, продажі падають, лояльність клієнтів падає та немає зовсім емоцій. Але все ж таки Porsche розробили електричний Macan, який дійсно заслуговує своєї уваги. Тут 500 кінських сил, 4,1 секунди до 100, повний привід та два електромотори, а також новий футуристичний дизайн. В цілому вони оновили центральний консоль, мультимедіа, і він все так схожий з нашим улюбленим бензиновим Маканом. Але для любителів Porsche вони залишили Porsche Traction Management. Це набагато краще зчеплення та покращена стабілізація. Це той самий Macan, але в новому амплуа. Тож не бійтеся його купувати. Porsche Electro Macan.